Чому деякі офіцери не хочуть закінчення війни?
Справа в тім, що соціальний статус цих офіцерів дуже змінився з моменту, коли вони поступили на свою, так сказати, должність. Тому що до війни, ну, я з одним своїм ротним розмовляв, ким ти був до початку війни. Він каже: "Я був звичайним гастарбайтером. Працював я в Польщі і, грубо кажучи, там на будові заробляв 1500 доларів. Мені треба було для того добре покатюжити. Мало того, моя зарплата змінювалась від того, чи здав я, чи не здав об'єкт. І тут, каже, я став ротним. Моя зарплата змінилася у рази. Як за життя чи за смерть, чи там, за здоров'я своїх підлеглих він ніякої відповідальності об'єктивно він не несе. Об'єктивно, це реально. Тобто ніхто ніякого службового ніколи розслідування не веде, якщо в нього там 70% загинуло особового складу. Ну, взагалі, контррозвідка для нього не приїжджає, якщо приїжджає, то всього-навсього каву попити і все. Далі. Поняття ротної каси, я тобі скажу, що це таке. Це коли кожен тиждень ти здаєш по тисячі гривень, а в середньому ти здаєш 4-5 тисяч гривень на місяць. Для людини, яка знаходиться, ну там, от, грубо кажучи, отримує 100-120 тисяч, да, це відносно сума невелика. Але якщо в тебе в підрозділі знаходиться сотня, да, і кожен по 4 тисячі, це доволі непогана сума.
А для чего деньги сдаются, как аргументируется?
Аргументація така: це ГСМ, горюче-смазочні матеріали, це треба на то, на то, на то, на то. Мало того, хлопці реально, мені ротний казав, що ви будете пити воду тільки тоді, коли ви її проплатите. Ну, це не смішно. Насправді, хлопці, коли просять воду, ось мій Ваня, він брат, він, ну, не дає мені збрехати, що реально були такі ротні, що просто-напросто, елементарно води не, ну, забороняли возити, аж поки от не здасте, нічого не буде. Чого так? Конкретно, я тобі кажу, Мацелко Юрій Богданович. Ну, третій бат, дев'ята рота, 110-та бригада. На позиціях в лютому місяці він казав, що пацани, ви будете мені за цю воду платити. Ми кажемо, так сніг, ну, вже хлопці сніг їли просто-напросто. Нічого тут, ну, я взагалі, це просто нонсенс таке заявляти. Далі. За те, що брьовна привезуть, треба платити. Брьовна – це те, що нам рятувало життя. Коли ми окопалися, ми 70-ку міняли, ми почали вкопатись, вкопатись, вкопатись. Ми почали настіли робити, і це все так подавалося, що ми, ну, іначе ми в якомусь, ну, вибачте, з нами працює якийсь менеджер Епіцентру, і він нам це, ну, за великою знижкою скидає оце все. Але рахунок буде виставлений.